Улюблені, ми віримо, що цей рік буде переможний. Благословляємо Збройні Сили України, всіх наших воїнів, які охороняють нас, боронять нас. В ім'я Ісуса Христа, нехай на них буде Твій Святий Дух, Дух покаяння, нехай в них буде дух величі, дух сили, дух благочестя. В ім'я Ісуса Христа, нехай помазання Святого Духа торкнеться тебе, воїн, і впадуть біля тебе тисячу і десять тисяч позаду тебе, до тебе не наблизиться, тому що Господь заповідав про тебе ангелам охороняти тебе на всіх твоїх шляхах. Я дякую, що один з вас, З С У, прожене тисячі, а двоє з вас десятки тисяч в ім'я Ісуса. Страх зв'язаний, нехай прийде мир і благословіння на кожного воїна, спокій. І саме найбли... найважливіше, щоб ти мав цю близькість там на фронті, на лінії вогню, на нулі, в окопах, щоб ти звертався до Отця Небесного і казав: Отець Небесний, я дякую, що ти зі мною, я твій син. Я дякую, що Ісус помер за мене, я вірю в тебе, я вірю в Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь твій дім. Іменем Ісуса Христа ми дякуємо тобі, Господь.